Прем'єр описав ситуацію, що, що вісімдесят відсотків це теплових електростанцій суттєво пошкоджені, і відновлення їх там займе вже не один місяць, а може, а може повне відновлення, а може і, і років. Перша позиція. Друга позиція суттєво зруйнована у нас і гідроенергетика. Ми на певний період втратили десь двадцять відсотків потужності компанії «Укргідроенерго», це Дніпрогес, це повністю розрушена Каховська гідроелектростанція. Тому ситуація надзвичайно є складною, особливо в період ремонтної кампанії, коли ворог прицільно б'є по, по об'єктам, скажімо так, надзвичайно прицільно в останній час б'є по, по об'єктам генерації. Він вибрав сьогодні таку, таку тактику і е, наявність вже, е, я ще забув про Харків, де повністю розрушена ТЕЦ п'ять, і наявність таких, скажімо, суттєвих втрат вже призводить до того, що певні регіони у нас сьогодні працюють по, по графікам відключення. Тепер, ну, мені здається, що поки що немає якихось там таких комплексних рішень в уряді, що, що робити на сьогоднішній день. І мова йде про, звісно, про те, що необхідно якісь залучати кошти і бачать вихід підвищення тарифів на електроенергію для населення. Ну, у мене також виникає сьогодні питання, коли ми в Україні маємо війну, маємо суттєві обмеження, приймаємо закон про мобілізацію суттєві, не можуть люди виїжджати за кордон, а у нас взагалі в енергетика, енергетика сьогодні працює як в мирний час. Потрібно, мені здається, суттє, дуже суттєво і в Верховній Раді, і в уряді, і в адміністрації президента, і в ер ен бе о підійти сьогодні до реформування того реформованого ринку, тому що ніякої конкуренції немає, ніякої ринкової ціни немає. Єдине, що можна зробити, це з населенням, це підняти ціни до якоїсь собівартості. Але яка сьогодні собівартість, теж треба дуже серйозно підійти і це розглянути.
Мгм.
Тому, тому що сьогодні треба шукати, шукати ресурс для того, щоб ми могли певним чином, хоч, хоч би певним чином підготуватись до того важкого осінньо-зимного періоду.
Мгм. Мгм. А по-
А я не, я, я пробачаюсь, я не бачу, де ми його шукаємо, тому що ми навпаки, я кажу, як мирний час працюємо.
Так, так.
Ми, ми починаємо будувати блоки, на, добудовувати атомні блоки. Невже ми так думаємо, що ми спокійно підготуємось до осінньо-зимового періоду?
Мгм.
Угу.
А що потрібно, скажімо так, в форматі воєнного часу робити?
Я вже сказав про те, що, мабуть, потрібно когось визначити вже сьогодні відповідальним, що, що ж нас робити, тому що в нас кожне відомство працює, працює, працює по-своєму. Скажімо, Міністерство енергетики має своє бачення, НЕК «Укренерго» самостійно приймає рішення, ДТЕК – це приватна компанія, яка теж, я не знаю, де буде вона, де, де ця компанія буде шукати кошти для, для відновлення. Тому потрібно, моя думка, що потрібно все-таки, щоб цим займався хоча б перший віце-прем'єр і займатися дуже, дуже в комплексному такому комплексному режимі, тому що необхідно відновлювати Харків повністю, повністю відновлювати не тільки там
До речі,
Там відбудовувати навіть.
електрозабезпечення, а й тепло, а й теплозабезпечення. Але поки що я не бачу таких рішень в уряді, щоб хтось став конкретно відповідати за ситуацію в енергетиці.